Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас гайд на темну жагу. У цьому гайді по Baldur's Gate три я покажу вам, як грати за темну жагу, якщо ви хочете зробити з нього справжнього темного чаклуна драконича. Я розповім про показники здібностей, особливості класу, екіпіровку та дам поради, як ідеально прокачати вашого темну жагу, щоб грати було дійсно цікаво. Отже, перш за все, давайте створимо персонажа. Коли ви створюєте темну жагу, ви отримаєте доступ до різних рас, і ви можете створити кого завгодно – ельфа, дроу, людину, але для сьогоднішнього гайду і збірки ми будемо використовувати класичну расу темної жаги – дракононароджені. Наша підраса – білі дракононароджені. Це не має значення, тому що драконичі, на мою думку, доволі слабка раса. Єдине, що я змінив би, це субрасу на блакитних драконичів, щоб отримати рису драконячий родовід та дію блискавковий подих. Далі нам треба обрати чотири замовляння. Мала ілюзія допоможе нам відволікати ворогів. Моторошний дотик дає нам можливість робити заваду для атаки невмерлим. Шоковий хват дозволяє нам блокувати реагування супротивників, а струмінь морозу дасть нам можливість сповільнювати ворогів. Переходимо до заклять. Тут я взяв магічний залп, щоб завдавати ним шкоду, та громохвилю, щоб відштовхувати ворогів. Я також змінив підклас темної жаги на нащадка дракона. Як предка дракона оберіть синього. Бо ми граємо за заготованого персонажа, ми не можемо змінити походження, але ми можемо перерозподілити очки здібностей та навички. Спершу збільшимо до шістнадцяти наші дві основні здібності – спритність та харизму. Потім статуру до чотирнадцяти, щоб отримати кращі кидки протидії статурою. А далі треба трошки підрівняти наші стати, збільшіть мудрість та силу до десяти. Переходячи до навичок, я обрав переконливість та проникливість для більшої ефективності в діалогах. На другому рівні нам треба обрати мультиклас з чаклуном. Далі беремо замовляння «Містичний промінь» та «Друзі» для діалогів. І змінимо підклас на величні древні, щоб отримати смертельне нагадування. Також нам треба взяти закляття руки Гадара для шкоди по області та прокльон, щоб робити заваду для кидків протидії супротивникам. На другому рівні чаклуна ми отримаємо ще одне закляття, тут краще взяти броню Агатісу. Також на цьому рівні ми отримаємо дві древні інвокації. Багато людей обирають нещадний та відбивний промінь, але ми оберемо нещадний промінь та диявольський зір, щоб отримати по суті надзвичайний темнозір. На третьому рівні ми отримаємо одне з наших основних заклять – пітьма. Також на цьому рівні ми можемо обрати одну з трьох угод. Я взяв угоду книги для додаткових корисних замовлянь. І тут саме час замінити прокльон на більш корисне закляття, а саме маревний крок, щоб отримати більше мобільності у бою.
На четвертому рівні ми отримаємо ще одне замовляння. Тут можна взяти що захочете, я оберу приснути отрутою. А також ми отримаємо ще одне закляття. Можна взяти стримати особу, або невидимість, або жорстоку розправу. Я оберу стримати особу. Ще на цьому рівні чаклуна ми отримаємо першу рису. Я оберу покращені здібності. Тут можна збільшити харизму до вісімнадцяти або статуру до шістнадцяти. На п'ятому рівні чаклуна ми отримаємо покращену угоду книги, яка тепер дає нам закляття пробудити мерця, поспіх та заклик блискавки. Також на цьому рівні ми отримаємо одне закляття третього рівня. Тут можна взяти доволі сильний голод Гадара, але краще обрати чароспин. На цьому ж рівні ви зможете обрати ще одну древню інвокацію. Ми все ж таки візьмемо відбивний промінь. На другому рівні чародія ми отримаємо метамагію та одне закляття. Неважливо, яке саме ви візьмете, я оберу магічну броню. А от метамагію краще взяти тривале закляття та подвоєне закляття. На третьому рівні чародія ми отримаємо закляття другого рівня. Я візьму стукіт, щоб мати можливість відімкнути двері, скрині і всяке таке інше. А також на цьому рівні ми можемо вибрати останню метамагію. Я візьму швидке закляття. На четвертому рівні чародія ми отримаємо ще одне замовляння. Я візьму магічну руку, а також ще одне закляття другого рівня. Тут є багато корисних заклять, таких як порив вітру, збільшення зменшення, але нам потрібно віддзеркалення, щоб збільшити наш рівень захисту у бою. Також ми отримаємо рису. Я оберу двозбройне фехтування, бо воно найбільше підходить під нашу збірку і дає невеличкий бонус до рівня захисту. На п'ятому рівні чародія ми отримаємо ще одне закляття третього рівня. Тут нам треба взяти розряд блискавки, тепер це наше основне закляття. На шостому рівні чародія і останнє закляття, яке нам дасть чародій, це бачення невидимого. На шостому рівні чаклуна ми отримаємо останню особливість підкласу та останнє закляття третього рівня. Тут ми візьмемо голод Гадара. Тепер перейдемо до екіпірування. До кінця третього акту у мене є тільки рекомендації. Для нас важливі показники кидків атаки та збереження заклинаннями. Шукайте ці показники на початку гри на будь-якому обладунку, який ви знайдете. І ще один важливий показник – це, звісно ж, рівень захисту. У дракона чи чародія самого по собі непоганий рівень захисту, але є декілька варіантів, як його збільшити. Перший – це використовувати мантію плюс закляття магічна броня, або ж просто екіпірувати легкий обладунок. Але коли ви прийшли до брами Балдура, вам потрібно буде знайти і зібрати конкретний білд. Почнемо з шолому. Тут варто взяти каптур плетива, бо, як я вже й казав, він збільшує наші показники кидків атаки та протидії закляттями. Плащ оберіть той, який вам дадуть по квесту темної жаги. Обладунок у нас буде мантія плетива. Знову ж таки, щоб отримати плюс до кидків атаки та протидії закляттями.
Ми візьмемо також рукавиці Шибайголови. Крім плюс до кидків, вони позбавлять нас штрафу до кидків заклять, якщо ви знаходитесь занадто близько до ворогів. Чоботи на ваш вибір, а от зброю краще взяти палицю Маркохешкір. Якщо хочете дізнатися, де її знайти, у правому верхньому куті екрану є посилання на відео з гайдом. Маркохешкір, крім плюс до кидків, дасть нам магічну батарею, щоб ми могли застосувати будь-яке закляття, не витрачаючи чарунок. А також дуже важливе для нас закляття поміч крески. Якщо застосувати фатальні блискавиці, ми отримаємо безкоштовні ланцюгові блискавки та розряди блискавки до наступного короткого відпочинку. У другу руку візьміть ніж підгірного короля. По-перше, щоб отримати плюс один до рівня захисту від риси двозбройне фехтування, а по-друге, щоб завдати більшої шкоди з пітьми. Кільця на ваш вибір. А з амулетів краще взяти амулет благочестивих, щоб отримати плюс до протидії закляттями, або ж амулет відновлення заклинань, щоб отримати закляття відновлення чарунки. Перед тим, як я розповім стратегію бою, давайте з'ясуємо, що нам потрібно, а що ні з нашого арсеналу. Зразу викинемо малу ілюзію, бо нам вже стало важко відволікати ворогів на кота. Магічний залп – марна трата чарунок. Відьомський заряд також нам тепер не потрібен, бо у нас вже є сильніші закляття. Те ж саме стосується замовляння моторошний дотик. Друзі викинемо, бо це замовляння можна використовувати прямо у діалозі. Злісним глузуванням ми і так небагато разів користувалися, як і замовлянням терновий батіг. Направляння нам також не потрібне, крім діалогів, а закляття поспіх буде лише витрачати концентрацію. Магічна рука просто ні для чого не потрібна, як і магічна броня. Отже, тепер ми готові до бою. Основна стратегія полягає в тому, щоб на початку бою накинути на себе пітьму і звідти бити такими закляттями, як містичний промінь та розряд блискавки, а до бою використовувати бачення невидимого та броню Агатісу. Якщо ви бачите, що супротивники згрупувалися, використайте голод Гадара за швидке закляття, а потім закиньте туди ланцюгову блискавку. Через декілька ходів обов'язково накиньте на себе пітьму. Пишіть у коментарях, як вам цей білд, поставте вподобайку, якщо вам він сподобався, та підпишіться на канал, щоб побачити більше таких гайдів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео!